Доброго дня! З вами Олег Радецький, компанія 3Dees Україна. І ми продовжуємо серію відеоуроків під назвою «Контроль якості в ливарному виробництві за допомогою 3D-технологій». Сьогодні у нас частина третя, і ми будемо проводити інспекцію стрижнів. За що відповідають стрижні? В піщаній формі стрижні розміщуються для того, щоб утворити внутрішню поверхню майбутньої виливки. А ось. В першій частині ми розглянули були готову виливку, і ми бачили, що внутрішня поверхня і фланці, тобто ось ці циліндричні, скажімо, канали, вони дещо зміщені і геометрія дещо порушена, тобто не витримана. Саме за ці моменти і відповідають у нас стрижні. Стрижні, значить, розміщуються в піщаних формах по знакових місцях. І основні проблеми, які бувають з стрижнями, це порушення самої геометрії тіла стрижня, це перше, а друге це саме позиціонування в піщаній формі. Тобто, якщо знакові місця не відповідають діаметру або положення їхніх цих знакових місць зміщено, це за собою понесе зміщення усієї внутрішньої поверхні виливки. Тому, перш ніж розміщувати стрижень в піщану форму, краще його провірити і проінспектувати на геометричну, скажімо, правильність. Ось. Тому зараз ми перейдемо в програмне забезпечення, і я вам покажу, як це робиться. Ми перейшли в програмне забезпечення GOM Inspect Professional. Зараз ми бачимо CAD-модель корпуса клапана. Ось, і ми його поки що приховуємо. В даному аналізі він нам не потрібен. Маємо CAD-модель стрижня. Також, окрім CAD-моделі, ми вже відсканували сам стрижень, тобто фактичний елемент. Ось ми його бачимо. Як завжди, це є високоточний скан.
За допомогою високоточного 3D-сканера GOM Zeiss. Ось. Значить, вони у нас суміщені. Як завжди, йде спочатку попереднє суміщення, тобто програмне забезпечення вирівнює по найбільш сумісним геометричним формам. Ось. На даному етапі ми бачимо карту відхилень цих двох 3D-елементів. Ось ми можемо там подивитися з мітками, з прапорцями. Це, я нагадую, у нас попереднє вирівнювання, попереднє суміщення. Бачимо такі там значення. Так. Далі ми повинні вже зробити більш функціональне якесь вирівнювання. Насправді, для того, щоб вже більш предметно розуміти, скажімо, геометричний, метрологічний стан нашого елементу, нашої деталі. Ми вибрали, значить, поверхню з CAD-моделі. Саме тіло, скажімо, ту поверхню, яка буде <clears throat> саме формувати там внутрішню поверхню. Ось. Відповідно до цієї вибраної поверхні у нас утворилася така ж сама поверхня на фактичному елементі. Тобто при створенні було задано певні параметри створення. Ось. Коли ми отримали цих дві поверхні, ось так ось, то, в принципі, картинка у нас поки що не помінялась. Але коли ми зробили локальне вирівнювання по цим двом поверхням, ми бачимо дещо зміну, незначну зміну, але вона все-таки присутня. Якщо ще раз придивитися, ось я повернусь до попереднього вирівнювання, яке у нас було.
І повертаюсь до локального вирівнювання саме ось формовочного тіла цього стрижня. То можемо помітити, що картинка трошки змінюється все ж таки. Ось. Тобто це ми вирівнялись ось по ось цій частині. Ну і знову ж таки, <clears throat> картинка це добре, а числові значення є числові беззаперечні значення. І тут ми бачимо, як складується наша картина. Тут є недостатньо матеріалу, тобто в мінус пішло відносно проекту. Ось. Ну і на знакових місцях у нас тут все добре, тут все добре, тут є пошкодження. А ось тут у нас є дуже значні відхилення в цьому місці. Як бачимо, міліметр це є дуже немало. <clears throat> Дивимося на це місце, на це знакове місце. Ось. Тут у нас, значить, було, значить, давайте по порядку. Є у нас проєкт, CAD-модель. Ми створюємо переріз в цьому місці. Ось він. Повернемо так, щоб нам зручно було. Відповідно, на фактичній моделі, на фактичній деталі, у нас створюється аналогічний переріз. Зрозуміло, що за відповідним принципом вимірювання. Ось. І ми в цьому місці отримаємо, вже я приховаю цю модель, ми розуміємо, де ми знаходимося, ми переходимо чисто до геометричної форми. Ось ми бачимо, є номінальний циліндр, номінальне коло, точніше, тому що ми ж з перерізом все-таки працюємо. Ось, і відповідно створюється таке саме коло на фактичній деталі. І тут ми бачимо вже значення.
Тобто ми бачимо, що діаметр у нас номінальний повинен бути 59-58, а по факту ми маємо 57-65 і є якби відхилення. Ось. Також з позиціонування, от, ну, з позиціонування, скажімо, позиція не має сильного відхилення. Ось такий ось короткий аналіз нашого стрижня, одного із стрижнів. Зрозуміло, що кожен стрижень окремо сканується і прирівнюється до заданого проекту. Ось. Ну і можемо робити певні висновки, певні заключення. І так само, як і в попередньому відео я про це говорив, ми не просто проаналізували якісно, а ми ще й зробили якісний звіт в PDF форматі, який не підробиш і який має свій знак якості. Так що, друзі, дякую за увагу. Це була коротка, але важлива інспекція стрижня, який формує внутрішню порожнину, внутрішню поверхню нашого корпуса клапана. Бажаю всім гарного дня, поменше браку на виробництві і до наступних зустрічей, до наступних інспекцій. Прощаюся з вами.